Зразу будемо переходити до нашої наступної доповіді, про яку нам розкаже Коля Любченко. Доповідь буде, думаю, досить близька більшості тут присутніх і присвячена соціальним мережам, що це таке, звідки вони взялися і що є на цьому полі.
Всім привіт, звуть мене Коля, мій нік Джованні, я працюю на фірмі Інтернет Девелс. Сьогодні я вам хочу розказати про те, як я на протязі останнього тижня подорожував інтернетами, відвідав дуже багато цікавих місць, спілкувався з людьми з далеких країн, постив котят на різних сторінках соцмереж. Власне, ні, їх не постив. Власне, про це я сьогодні розкажу, про соціальні мережі. <clears throat> Отже, думаю, наступний слайд, будь ласка. Думаю, кожен з присутніх хоч раз чув, що таке соціальна мережа. Як мінімум про контакт знають всі. Зараз в мережі є дуже багато соціальних мереж. Вони всі дуже різні, вони пропонують користувачам різного роду послуги. Вони можуть якби відрізнятися кардинально, але всі вони підпадають під одне означення. Соціальна мережа. Наступний слайд, будь ласка. Отож, що це? Вікіпедія дає цьому означення як соціальній структурі, що утворена індивідами або організаціями. На сьогоднішній день в інтернет-просторах є десятки соцмереж і мільйони користувачів із задоволенням ними користуються. Виникає просте питання: чому? Чому стільки людей якби тратять свій час біля комп'ютера? Є проста відповідь, тому що це зручно. Якщо розглянути соціальну мережу на прикладі того ж ВКонтакті, то можна помітити, що це один сайт, який надає вам масу різних зручних речей, які колись були доступні у вигляді окремих програм або сайтів. Це і переписка з друзями, це і власне знаходження друзів, це доступ до величезної кількості інформації, яка може бути відсортована за власним бажанням. Це доступ до мультимедіа, музики, відео та зручна структура спільнот, яка допоможе знайти користувачу такого ж ідіота або генія, як він сам. <clears throat> Зручна штука і, як наслідок, популярна. А де популярність, там і великі гроші. Кожного дня розробляються все нові і нові соціальні мережі, на розробку яких виділяються мільйони і мільйони доларів. І кожна соціальна мережа пробує відвоювати свою частину аудиторії.
Оскільки такі універсальні ресурси, як Facebook чи той же ВКонтакті, впевнено відірвали свій шматок пирога, багато хто намагається звузити інтереси своєї мережі, чи, можливо, запропонувати щось те, чого гіганти цієї індустрії не мають. Шукаючи такого роду мережі, я натикався на дуже різноманітні сайти, які групують людей по їхніх вподобаннях. Це соціальні мережі для тих, кому погано, це соціальні мережі для молодих мам. Навіть для тварин є свої соціальні мережі, де вам пропонується зареєструвати свого хомячка і постити інформацію від його імені. Ну, відповідно, заливати тонни різноманітного відео та фото з ним. Не дуже адекватна річ, але свою аудиторію мережа має. Є ряд цікавих мереж. От, наприклад, Zen, які пропонують користувачу щось зробити самому. Така мережа, як Zen, пропонує створити свій інтернет-журнал. Його можна буде підверстати, можна побачити журнали інших людей. Якщо фірма тільки відкрилася, їм треба десь просувати свій продукт, це непогана можливість. Є така штука, як Vine, вона пропонує знімати 6-секундні ролики. З першого погляду нічого особливого, але якщо посидіти там, то можна наткнутися доволі таки на багато шедеврів. Секунду. На сьогоднішній доповіді я... Секунду. Не можна провести таку доповідь, не згадавши тих, хто досяг в цій сфері найбільшого успіху. Будь ласка, наступний слайд. Перед вами соціальні мережі, які наразі є одними з самих популярних в світі. Скоріше за все, ви всі їх чули, ну хіба що за винятком Qzone. Це Facebook наших дуже східних друзів. Все, що я спромігся там зробити, це тільки зареєструватися. Ну і мені достовірно відомо, що там є весела ферма. Будь ласка, далі. Ну, це, власне, Qzone. Я хотів видалити цей слайд, але не зміг. Icebergs. Перша дійсно цікава річ, яка мені трапилась до рук, це Icebergs. Це соціальна мережа, яка надає користувачеві зручний набір інструментів для збирання інформації. Тобто, що користувач може зробити? Гуляючи по різних сайтах, він може зручно, буквально в пару кліків, зберігати на своєму віртуальному айсбергу різноманітні відео, картинки, інформацію, текст, цілі сторінки сайтів. Готуючи цю доповідь, я дуже активно використовував Icebergs. В нього є зручний додаток для Google Chrome, який це все діло упрощає. Ця картинка – це ссылка. Можеш по ній клікнути. Відкриється мінімальне відео.
Яке нам розповість про те, як легко цим всім користуватися. Там мала бути дуже життєрадісна музика, але й відео немає. Ладно, <clears throat> технічні складнощі. Закриваю. Користувачу надається, відповідно, певний віртуальний простір на сервері соціальної мережі. Якщо простору йому буде мало, він завжди може докупити. Дуже рекомендую всім спробувати для, не знаю, для навчання або тих, хто хоче кожне няшне кошеня, яке він знаходить, десь зберегти в себе. Наступна. Fancy, що перекладається як уявіть собі. Реєстрація тут мою роботу над доповіді доволі таки пригальмувала, тому що я заліпав над цією мережею весь вечір. Це соціальна мережа магазин. Вона пропонує користувачу каталог з дуже цікавих і дивних речей. Вони, по суті, свої абсолютно безтолкові, але дуже-дуже гарні. Навіть над переглядом їх можна вбити цілий вечір. І як люба поважаюча себе соціальна мережа, вам пропонується додати своїх друзів, поділитися тим, що ви любите зі своїми друзями, щось залайкати, зарепостити, ну і пішло-поїхало. Одна з найбільших якби, проблем для нас в цій мережі — це те, що всі ціни в доларах і доставка з Америки. Так що якщо хтось захоче розігнатися, багато не накупляєш. Дуже рекомендую також відвідати, це цікава річ. <clears throat> Далі. Читати не буду, бо я не знаю, як це читається.
Чір.
Ні.
Ні.
Я перевіряв. Перекладається це як цвірінькати. По суті, це соцмережа для андроїдів і iOS. Це додаток. Виглядає вона. Вона пропонує спілкуватися людям з оточуючими за допомогою двохсекундних звуків. Тут також було відео, але воно не працює. Тобто це гучномовець, який працює тільки на певній території. І ви можете в нього прокричати що завгодно. Картинки, відео, текст. Це не дуже розповсюджена соціальна мережа, і я в польових умовах її не випробував, тому що ніхто не захотів зі мною цвірінькати. Але якщо хтось має бажання, можна це поставити собі і на кофі-брейку навіть протестувати. А ще один цікавий нюанс. В мережі не передбачені приватні повідомлення. Тобто з ідеологічних причин розмова людини — це коли ти розмовляєш зі своїм опонентом, тебе чують всі. Точно так само і тут. Якщо ви щось цвірінькаєте, вас почують повністю всі. Наступний слайд, будь ласка.
Перекладається назва мережі як «великий палець руки». Власне, ідеєю розробників взято маніакальне бажання лайкати все на світі. В Фейсбуці доволі багато людей, які цим дуже займаються, і розробили люди ось такий додаток. Що вам пропонується? В теорії це має бути щось на зразок магічної кулі вісімки, яка допоможе вам прийняти складне рішення або переложити його на чиїсь плечі. Ви заливаєте якісь фото туди, картинки різного роду, і люди зі всього світу лайкають це чи не лайкають. Ідея доволі цікава, але біда, в кожній мережі є біда, і в цій також цікавий воно буде тільки гарним дівчатам, того що більшість людей козли, і всі ваші картинки вони затролять. Я перевіряв. Drupal їм не подобається, я їм також не подобаюсь. Але от посидіти і потролити когось, це також весело. <clears throat> Далі, будь ласка. Bookish. Дуже цікава соціальна мережа. Це мережа для книголюбів. Навряд чи ця мережа ставить перед собою мету поширити книгу. Вона скоріше вирішує інші питання. Не дивлячись на прогнози експертів про те, що книга помирає і ніхто читати скоро не буде, кидати читати ніхто не переставав. Ціллю, з якою задалися розробники цієї мережі, це вирішити проблему, яка виникає, коли література стикається з інтернетом. Більшість книжних сайтів виглядають страшно, інші ж не всім відомі. Ця мережа пропонує вам зручний каталог з книгами. В його репертуарі, по-моєму, понад 2 мільйона книг. Також вам надаються інтерв'ю з авторами, різного роду огляди книг, так само ваші друзі щось вподобали. Вам це стало цікаво почитати. Є дуже зручний механізм покупки через той самий Amazon або десь в локальних магазинах. Тобто багато соціальних мереж на сьогодні є зручною платформою, де ви можете розвивати свій бізнес. Це, по-перше, це реклама, це якесь впровадження чогось, це річ, за допомогою якої ви можете швидко та зручно розказати величезній аудиторії людей про те, чим ви займаєтесь, і цим самим зайняти свою нішу на ринку. <clears throat> Будь ласка, наступний слайд. Pinterest. Незамисловата мережа, що пропонує доволі таки вузький спектр можливостей. Вона дозволяє вам зберігати картинки. Ще можна їх сортувати. Ну, відповідно, шарити і тому подібне.
Не дивлячись на те, що це дуже, якби, невеличка платформа для роботи, ця мережа входить в десятку найпопулярніших в світі. І користувачі, які нею активно користуються, говорять, що вона викликає дуже сильну залежність. В неї фігурує два поняття. Пін – це власна картинка, і дошка – це інструмент, яким можна групувати це все. Завдяки своєму гарному інтерфейсу і зручним функціям ця мережа в основному більш йде до вподоби жінкам та людям творчим. Тому що, ну, власне, крім картинок, там майже нічого робити не можна. Ну, відповідно, з друзями ними ділитись і так далі. Будь ласка, наступний слайд. Foresquare. Я думаю, про foresquare з вас вже багато хто чув. Це спосіб написати на стінці «Тут був я», але в новий мотив. Foresquare дозволяє вам відмітити ваше поточне місце перебування. З першого погляду можна сказати, що нічого в цьому особливого немає, але коли в прості речі вводити елемент якоїсь гри, тобто змагання з друзями, розповісти всім, де я був, подивитись, де хтось був, це стає доволі цікаво. Коли ви відмічаєтесь, це зветься чек-іном. За чек-іни видаються певні бали, є привілегійовані користувачі, є прості користувачі, вам роздаються різного роду бейджики. Причому, що саме цікаво, власне, за що даються бейджики, ніде не описано. Навіть на офіційному сайті це все тримають в таємниці. Але інколи появляються такі рандомні бейджики, як, наприклад, чек-ін десь на полюсі або на станції НАСА. Це доволі цікаво. До того ж, як я вже розповідав про бізнес, чек-ін це, тобто foresquare, це зручна штука реклами. Десь зачекінившись, ви розповідаєте друзям, де ви є. Вам тут цікаво. І якщо у ваших друзів такі ж інтереси, як ви, ви рекламуєте їм це місце. І дуже багато закладів за чек-іни в них, отак само, як наше сьогоднішнє кафе, де ми проводимо цю презентацію, дарує подарунки. Зачекінившись, сьогодні ви зможете отримати каву. В Європі дуже поширена ця річ. І вам так само пропонується щось невеличке. Кава, сік, тортик. Доволі цікава штука, також всім рекомендую скористуватися. І наступний слайд. Дякую.
Є запитання до нашого